Давай подивимося.
Зараз ми відкриємо цей Snickers.
Ну давай, Арсен, починай. Діана розкриває посудку. Minnie Mouse.
А мені таку кухню красиву.
І така собачка красива, доця.
Ой, ой,
А це що є?
Що там ще?
на воду.
Ще щось в набір входило, так? Зараз тато розпакує, подивимося, що ще є в наборі. Арсен. <laughs> Арсен обнімається.
Привіт.
Всім привіт!
Ви на каналі Діана.
До нас прийшов Святий Миколай, і сьогодні ми відкриємо дуже багато подарунків.
У мене в зоні кухня,
Ну, давайте, відкривайте.
Ось тут.
Ану, покажи, Діана. Арсен, ану, покажи Snickers, який величезний.
Цілий, цілий ярд.
Який височезний Snickers.
Ось такий високий Snickers.
Супер.
Цілий ярд Snickers.
а мене кухня.
Супер.
А мене кухня.
Давай подивимося.
Зараз ми відкриємо цей Snickers.
Ну, давай, Арсен, починай. Діана розкриває посудку. Minnie Mouse.
А мені таку кухню красиву.
Так, відкриємо.
Да.
Ось тут у нас є
Давай подивимося.
А,
Snickers.
Що в нас тут?
Так, так багато снікерсів.
так багато снікерсів.
А в мене кухня така красива.
Бачите, це не один великий Snickers, це багато снікерсів.
Ну, Діана, відкриваємо.
Діана розпаковує свій подарунок.
І ще Snickers.
Ох, як багато снікерсів. 18 штук, так? Клас.
Так, 18 штук.
Супер.
Ще нам принесли мандаринки.
Мандарини. 5 ЛБ, так?
5 ЛБ.
А мені таку кухню класну.
Ням-ням.
А мені таку камеру.
Так, а тобі таку кухню класно.
Телевізор.
Mini cooking set. Арсен, що ще в тебе?
Мені ще Святий Миколай приніс вату.
Вата, cotton candy.
А мені кухню.
Діанка, подивися, що Арсенові попалося. Що Арсенові приніс Святий Миколай?
Бебі Іван.
Baby Alive приніс.
Такі гамбургери Спанч Боб.
А ну покажи.
А мені кухню.
Угу, класні.
А мені кухню, мама.
А ну давай.
Крабсбургери називаються вони.
Кухня.
Крабсбургери, так?
Так, крабсбургери.
Ну давай спробуй, чи смачне.
Яка кастулька маленька.
Зараз ми попробуємо. Так.
А то стаканчики, стаканчики.
Стаканчики ще є.
Такий крабсбургер.
Дивись.
А, покажи, Арсен, крабсбургер. Ой, ням-ням.
Зараз ми з'їмо.
<laughs> Покажи, Діанка.
Ого. Кришка відкривається, мама.
Кришечка відкривається.
Так.
Дуже красиво Доця.
А мені такий набор.
Арсен вже жує свої цукорки.
Мені такий набор.
Дуже добре.
Смачні?
Угу.
А де?
Цукерки M&M's, новорічні.
А ну покажи. Новорічні. Пінат. Така велика коробка, такі важкі-важкі. Покажи
Вау!
M&M's.
ще одні M&M's.
Мама!
Ще одна така велика упаковка M&M's шоколадною.
З шоколадом, молочним шоколадом.
Тримай.
Угу, смакота. Діана, такий красивий набір.
Ой.
Так, Діанка буде сьогодні куховарити, так, доця? А це що, Арсен?
Глечик M&M's.
Сюди можна пересипати M&M's і зберігати. Дуже така цікава штучка.
Шашлик Спанч Боб, краб бургер.
Ну, давай. Ану, спробуй, чи смакота.
Зараз ми його з'їмо.
<laughs>
А ну, тримай.
А що там ще всередині?
Та.
А, клас! А там Мінні, так?
Млинець.
О, там млинець Мінні. Клас, Діанка. Ти бачиш? Супер. На, Діанка, буде жарити млинець. Наш Діанка, Арсеній вже спробує свою цукерку. Ану, подивися, Діануся, може в тебе є цукорки, доця? Де твої?
Дуже смачна зірочка.
Смачна? Угу. Ану, покажи, там є різні, так?
Є різні.
Угу. М'ягесеньке?
Не, легесенькі, так.
Не м'ягесеньке.
Тримай.
Діанка, це стаканчики такі, так, доця? Діанка, ти вже п'єш?
<laughs>
Зі стаканчика Мінні? Смакота, доця? А це що, Арсен, тобі?
Морозиво міньйони.
Ану, давай спробуй. Це морозиво чи що це є таке?
Таке.
Тато я
Ану, дай спробуй.
Маршмеллоу.
ложки.
Маршмеллоу. Діанка, тобі ще треба кухню, так? І ти будеш готувати, доця.
А це з'їж.
Молодець. А що ти там варила, доця? Ану, покажи мамі, що ти зварила? Ти зварила супчик. Який смачний супчик. Тримай. Молодець. Ану, подивися, доця, що в тебе ще є?
Що тобі ще Миколай приніс?
О.
Ану, покажи, Арсен.
А ну заглянь в сумку.
Маршмеллоу міньйони.
О, які смакота.
Зараз ми попробуємо кусочок.
Не.
Дуже смачне.
Смачне?
Ой.
Ну, смачного тобі.
Да.
<laughs> Діана, а це що таке в тебе, доця? Це чемоданчик? Ай, і така собачка красива, доця.
Ой. Ой.
А це що є?
Що там ще є?
На голод.
Ще щось в набір входило, так? Зараз тато розпакує, подивимося, що ще є в наборі.
А ти точно.
<laughs> Арсен, що там в тебе ще?
Кружка M&M's.
Ану, покажи. О, який класний смайлик, так?
Мама, я закрыла! Я закрыла!
Хто це такий?
Я закрыла!
Еменденцик такий, да?
І пише I'm irresistible.
Мама, я закрыла!
Еменденцик, який корчить так рожицю, так?
Я закрыла, мама!
Всередині пише I'm
Мордочку корчить.
Я закрыла!
irresistible.
Добре, на, тримай.
Що-що?
Всередині пише I'm irresistible.
I'm irresistible.
Та.
Так.
Угу.
Мы...
А ну давай подивимось.
А з іншого боку?
А це що таке?
А з іншого боку пише Orange.
О, клас. Супер, горнятко.
Дивися. Діана знає, що це таке?
Вы что?
Це гребінець для твоєї собачки.
Діана, а це що таке?
А де собачка?
Ану, візьми собачку, доця. Де твоя собачка?
О!
А ну давай зачешемо її.
Покажи.
А де штучка?
Ну, дуже цікавий такий.
А ось щіточка. Так.
Великий Діанка, який класний чемоданчик.
Дивись.
Клас.
Я не закрыла, мама, там.
Ти бачиш?
О, а знаєш, що це таке? Це є мисочка для собачки. Собачка тут буде їсти.
І така щіточка є, так чесати?
Так.
Діана, яка краса. А це ще, напевно, зав'язувати, можливо, це бавитися з нею, так?
Дивись.
Оцим.
А ну, що це може бути?
А ну що там в тебе, Арсен?
Так.
Арсен розпаковує щось.
О!
Це нашийник, так?
Це нашийник.
А ну давайте одягни. А ну покажи нашу собачку красиву. Ой, яка класна!
Так. Вдягаємо нашийника.
Такий рюкзак.
Арсен, в тебе новий рюкзак. Ну, класний рюкзак, прикольний.
Так, щіточка і все.
Це Лего рюкзак, так?
Лего, Лего.
О, Арсен, стільки всього. А Діана стільки всього. Діана ще щось витягає.
Такі бантик.
Ой, для Діанки є бантик. А це, Арсен, що таке?
Це є BB8.
Арсен. <laughs> Арсен обнімається.
Вот.
Діана вже нарядила собачку бантиками, нашийником таким красивим. Ану, повози, Діануся. Собачку. Ну, красиво її, де ти її так? <laughs>
Гарно поставити.
Діана, ну гарно постав.
Так.
Собачка буде плакати?
Так. Сюди, так.
Все смачно.
Бачиш? Закривай.
Арсен вже свої подарунки розкрив.
Ось.
А мне можно?
А зараз Діанка ще подивися, що в тебе ще є. Ну давай, повози, доця.
Бери, вези собачку.
Повози.
Вези до ялинки.
Повози собачку трошки, доця. Повозила, донечка? Ну, молодчинка, Діаночка. Сідай ще, подивися, що ж
Почекай.
Витягай.
приніс тобі Святий Миколай.
А ну подивися, що тут є.
Дивись. А ну покажись. Давай поміряємо шапочку, дивись, яка гарна.
Це шапочка Minnie Mouse? Ану, покажи.
Minnie Mouse.
Ой, яка красива шапочка, Діана.
Міряємо.
Покажися мамі, Діанка. Ну, справжня красуня.
Куди журналик?
Minnie Mouse.
Ні.
Справжня красуня Minnie Mouse. Ну, млинці дуже красиві. Яєчко таке у вигляді бантика.
Хочу поїздити, мама, хочу.
Так. Діанка, а це хто таке? Хто це?
Хто це прийшов?
А?
Деді!
Дейзі! О, яка класна Дейзі!
Як тут собачка, да вона вміститься туди на ніч.
Тоже вміститься туди? Ану, давай, спробуй. <laughs> Ну, давай.
Тільки собачку треба забрати.
А ну. Вміщається?
Так.
А ну давай. О!
Все, Діана затрамбувала.
Помістилася.
Помістилася Дейзі в чемоданчик. А собачка де тепер буде?
А ну ще давай.
А чемоданчик ще можна і так носити. А він що, відчіпається? Ні, не відчіпається.
Ой.
Але можна ще й так носити.
А воно спускається, так?
А воно спускається і можна ніби так ще нести. Угу. А ну поноси, Діанка.
Ага, ручка є. Бери за ручку і неси.
Ну, молодець. Молодчинка.
Ой, ой.
А собачку візьми, постав красиво сюди теж. Доця.
Вона не містить, ой!
Ну, сюди зверху постав її, отак зверху постав собачку. Отак красиво постав зверху собачку нашу.
О.
Красота.
Та тут мені м'ячики.
Так.
Яка в Діани красива кружка попалася.
А які м'ячики? Мама?
Така красуня M&M's. Ану, це шоколадні? Ану, покажи, Діанка. Угу, це шоколадні голівки сніговика. Попалися Діанці, так, Дьоця? Ой, Діанка вже їх поклала собі в кружку.
А ну.
Ну, ще що, Діанка? Ще в тебе щось є?
О!
А це що таке, Діануся?
Подарунок?
Ой, це...
Ану, дай татові, хай відкриває подарунок.
Відкривай.
Ану, покажіть мені. Ну, подивимося, що там є всередині. Ну, давай.
Останній хліб.
<laughs> Це булочка, так?
А мені даш, милий? А можна мені?
Ану, подивися, чи в тебе таке є, Діана. Подивися в свій кульок, чи в тебе є.
Не. О.
Є?
Так. Я ой.
Як, Арсен?
Мамочка.
Дуже смачний Snickers.
Тримай.
Смачний?
Показуй мамі.
О, Діанка тепер свій їсть.
Відкушуй.
Ай.
Смачний шашличок, Діана.
Добрий?
З цукерками. Яка смакота, каже Діана. То, ану.
Тримай.
О, що там? Цукерочки попалися Діанці.
Цукерки.
Ану, покажи.
Ой.
Такі чудових 4 цукорки.
Я хочу з'їсти, мама. Хочу з'їсти.
Який ти хочеш спробувати?
То.
Золотистий, так? Ну, давай спробуй золотистий цукерочок. Дасиш татові спробувати і собі, так? Діана.
Кексик.
Смачно, Даня?
Їж.
Смачного. Діанусь. Арсенові смачного і Діані смачного. Тату, ти бери щось теж пробуй.
Snickers.
Кажи свою нову заколку, доця.
Я хочу такі смаки з'їсти, мама.
Так, що будеш їсти?
Давай заглянемо сюди.
Дивися ще, чи ще щось є, доця.
О.
О! Це M&M's.
Які цікаві M&M's.
Новорічні M&M's.
M&M's міні. Мініс, мініс. Арсенові попалися такі великі упаковки M&M's, а Діані такі маленькі. Ану, та червона і зелена упаковочка. Ану, розкрий, Діанка, який ти хочеш розкрити, доця?
Які?
Який?
Зелений?
Так, добре.
Давай відкриваємо.
Пробуємо зелений зараз. Такі M&M's попалися Діані. Вони такі малесенькі, різнокольорові. Угу. Бери, спробуй, Діана. Смакота? Угу.
M&M's відкрили.
Арсен вже свою вату відкриває. Діана, ану подивися, що в тебе ще є.
Яка вата
Також і вата. Яка в тебе? Який смак, Арсен?
Ваніль.
Смачні M&M's, Діанка? Смачні. Дуже такі цікаві. Ми їх поставимо тут. Горнятко. Кружку поставимо.
Такими буквочками красивими. Ану, спробуй, Діанка, також вату.
Є вата.
Я хочу лазить.
Ложечкою хочеш, доця?
Тут буду.
Трубочкою хочеш з'їсти вату? Ну, давай спробуй.
Дуже смачна вата.
Фу.
<laughs> Діана каже.
Не видно.
Діана, Арсен, подякуйте Святому Миколаю за такі красиві подарунки. Ви, напевно, були дуже чемними цього року, так? Що він до вас прийшов і подарував так багато різних подаруночків.
Дуже чемно.
Дякую мені, Миколаї!
Дякуємо, Миколаю.
Дякую мені, Миколаї!
Па-па!
Ба-ба!